Вітаю, ви дивитесь YouTube канал Р Б К Україна, я Юліана Дідкун. І аби розповісти про те, що сьогодні говоритиму, мені достатньо сказати фразу «Караван лає, собака іде». Народному депутату Миколі Тищенку обрали запобіжний захід, за яким він мав би перебувати під цілодобовим домашнім арештом, але вже ввечері він продемонстрував, як проігнорував рішення суду, відсвяткувавши домашній арешт в п'ятизірковому готелі Києва «Hyatt». Власне, про все це і про ситуацію навколо цього нардепа сьогодні будемо говорити разом з Володимиром Фесенком, політологом, директором Центру політичних досліджень «Пента». Пане Володимире, доброго дня.
Вітаю вас.
Отож, те, що Тищенко вирішив відсвяткувати свій домашній арешт в п'ятизірковому готелі, і, в принципі, те, що він дозволяє собі по Дніпру ходити разом з озброєними чоловіками, виглядає як те, що він повністю е, не боїться жодної там, жодних покарань. І чи дійсно виникає з цього питання, чи дійсно Єрмак відрікся від свого кума Миколи Тищенко, чи все ж таки він його покриває?
Ну, давайте по порядку. Справа ж Тищенка не в тому, що він може ходити з збройною охороною по Дніпру. Так він ходить, і не Тищенко тільки ходить. У нас сотні, якщо не тисячі людей зі збройною охороною ходять і по Києву, і по Дніпру, по Львову, де завгодно. У нас кожен великий бізнесмен має збройну охорону.
Ну так, але не кожного охорона нападає на військових.
От, от справа в тому, що да, Тищенко дозволив собі напасти, ну, його охорона напасти на цю людину, з якою там виникли конфлікти, якісь претензії і так далі. І от тут важливо, що е, такі інциденти насправді у нас теж, ну, скажімо так, не є поодинокими. Але звернули увагу саме на інцидент з Тищенком. У нас напади на військових, от просто подивіться на статистику, можете запитати у ем ве ес, в поліції, я не знаю, там, в яких там ще інституціях, там, така, я думаю, стаття, навіть по новинах. У нас кожен тиждень, кожен тиждень відбуваються конфлікти. І з нинішніми військовими, з колишніми військовими. Нападають на них не тільки е, е, охоронці відомих бізнесменів і народних депутатів. Е, тому е, от тут розголос був пов'язаний саме з тим, що йдеться про Тищенка. І людина, на яку напали, теж достатньо відома. І тому виникнув медійний суспільний резонанс. І от тут показова ситуація. Була реакція, публічна реакція Андрія Єрмака на цю ситуацію. Єрмак, і це теж легко перевірити, реагує далеко не в кожному випадку. Що він реагував там на е, історії там, за різними народними депутатами. Скільки скандалів було у «Слуг народу» за різними народними депутатами? Десятки.
І я щось не пригадаю, щоб Єрмак реагував на кожен такий скандал. А тут він відреагував. Чому? Тому що Тищенко його кум, і сам Єрмак це визнав. По-друге, я думаю, що Тищенко вже дістав навіть самого Єрмака. І реакція була вимушеною, тому що медійний розголос великий у Єрмака, і так вистачає зараз медійних проблем. Там і західні ЗМІ про нього пишуть, і українські. І Єрмак, я думаю, змушений піклуватися про свою репутацію, і він публічно відхрестився від Тищенка. І тільки після цього, та я зараз завершу, і тільки після цього, не до заяви Єрмака, а після заяви Єрмака була відкрита кримінальна справа.
Просто дивно.
Ну, підозру пред'явили і почалися якісь процесуальні дії. Тому я думаю, що от тут ключовою, ключовою є реакція Єрмака. Єрмак розуміє, що Тищенко є проблемою для нього. І тому він спробував інформаційно, публічно дистанціюватися від Тищенка і фактично дав відмашку, щоб проти Тищенка була відкрита кримінальна справа. Без такої публічної заяви Єрмака, ну, я думаю, що він би міг зробити і не публічно це. І це б теж спрацювало. Але йому треба було показати, що він не захищає а, Тищенка, навпаки, він вважає, що він недостойний статусу народного депутату, він про це публічно сказав. І після цього такий ланцюжок, да, відкрита кримінальна справа, підозру, підозру пред'явили, і достатньо швидко там сталося те, що сталося. От тут проблема в іншому. Я думаю, що на це теж треба реагувати. Я думаю, що е, мають дати пояснення. Я не знаю, хто там за це відповідає. Національна поліція, я так розумію, вони надягають цей електронний браслет, і вони мають контролювати е, дотримання е, режиму домашнього арешту. От я думаю, що зараз е, е, адвокатам постраждалої особи варто звернутися до суду з приводу порушення паном Тищенком режиму домашнього арешту. І тому я думаю, що пан Тищенко не, не зрозумів однієї простої речі. Він зараз є не людиною, яка знаходиться під захистом Єрмака. Він зараз є обузою, викликом і проблемою для Єрмака. Якщо пан Тищенко буде робити так, як зараз, далі, я думаю, що пан Тищенко може повторити долю людини, яка була і залишається набагато більш впливовою, ніж пан Тищенко. Це Ігор Валерійович Коломойський.
Де зараз Ігор Валерійович? В СІЗО. Він там не відразу опинився. Проблеми для нього виникли ще до російського вторгнення, і вони поступово накопичувались. Але тільки після того, як я так розумію, були передані певні червоні лінії самим Ігорем Валерійовичем, справа перейшла на новий рівень, і він опинився в СІЗО, причому в СІЗО ес бе у. Так що, от якщо пан Микола, мій прогноз, якщо пан Микола не зупиниться і буде створювати проблеми, е, не тільки виклики для громадської думки, там, порушення закону, от тут головне, що він зробить далі. Якщо він буде порушувати закон, і якщо це буде дошкуляти Єрмаку, е, от будуть такі запитання, як від, як від вас, ну, раз от Тищенко таке робить, значить Єрмак його покриває. І коли Єрмак це відчує, тоді я не заздрю пану Тищенко, тому що пан Тищенко замість домашнього арешту може опинитися тоді реально в в'язниці. Так що хай задумається над тим, що робити далі.
Тому що зараз складається дійсно таке враження. Це ж не перший скандал Тищенка. Я навіть не знаю, чи зможу всі перерахувати. Це Таїланд, це велюр, це святкування під час пандемії дня народження своєї дружини, це навіть розлучення нещодавно своєю дружиною, начебто це також фікція.
Не, не треба перераховувати всі ці скандали. Треба розуміти одну просту річ. Сутність пана Тищенка. Він ходячий скандал. Є схожі люди, які теж провокують скандали. От згаданий е, мною Ігор Валерійович Коломойський, він теж любив конфліктувати, судитися. Причому не просто там в українських судах, а він любив судитися е, в лондонському суді. Е, оце така була у нього фішка. І з ким він тільки не конфліктував. І там просто легенди ходять про його конфлікти з різними людьми і в бізнесі, і у владі. І, ну, є інші приклади. От є люди, да, ну інший приклад, ще один наведу, до речі, приклад. Дуже показовий. Людина теж достатньо впливова була. Да, Дубінський. Теж колишній член е, і фракції, і партії «Слуга народу». Де зараз Дубінський?
Просто в питання Тищенка, чому Єрмак так довго мовчав? Тут зіграло на роль воєнний стан і те, що це був військовий, чи чому? Чому стільки скандалів він нічого не казав?
Так а навіщо йому? Е, простий принцип піару. Простий принцип. Якщо е, е, виникає проблема якась, да, ви маєте дистанціюватися від цієї проблеми. Якщо е, от будь-який серйозний фахівець з піару буде радити Єрмаку, Зеленському не реагувати на такі скандали. Якщо президент або керівник Офісу президента буде реагувати на кожен скандал з депутатом «Слуг народу», він буде асоціюватися з цими скандалами.
І тому і правильно робив Зеленський, що не реагував. Реакція була, зокрема і на Тищенка. Що сталося після Таїланду з Тищенком?
Так, його з партії виключили, з фракції.
Із партії, з фракції теж. Із фракції теж, да. Це було попередження, що зупинись, пан Микола. Да, ти робиш неправильно, ти створюєш проблеми. Проблеми для президента створюєш, врешті-решт для Єрмака. Да, не реагували публічно для того, щоб не асоціюватися з Тищенком. А тут пан Тищенко перейшов червону лінію. Напад на військового в умовах війни, на людину, хай зараз він не в Збройних силах, але людина пов'язана з Збройними силами, людина відома, пов'язана з відомим військовим підрозділом. Це була червона лінія. І е, оскільки так чи інакше от будь-який такий скандал асоціювали з Єрмаком, раніше Єрмак не реагував, тому що, ну, ну, скажімо так, не було такого медійного контексту, як зараз. А зараз у нього і так, е, скажімо так, є е, купа медійних проблем, виклики, публікації, е, хтось тільки, хто тільки не згадує про Єрмака. Е, я думаю, що він став рекордсменом по кількості публікацій е, про нього е, за останній час. Я не пам'ятаю, щоб так багато було публікацій, особливо в західних ЗМІ, про інших керівників адміністрації президента, ну, раніше. Да. І тут от інцидент з Тищенком. Безумовно, будуть тут пов'язувати з Єрмаком. І Єрмак відчув, треба реагувати. Раніше він не реагував і правильно робив. А тут треба реагувати, тому що ну, це додаткове і так проблем багато медійних. А тут ще одна проблема з'явилася, і медійна, і політична, і правова. І тому о, о, Єрмак публічно о, не просто відреагував, він відхрестився, дистанціювався від Тищенка і фактично дав відмашку, що Тищенка треба покарати. Поки покарали от в, таки, в такому вигляді. Але оскільки Тищенко не заспокоюється, продовжує займатися епатажем, сутність Тищенка, от таких людей, як він, він людина-скандал, людина-епатаж, людина, яка любить марнославство. Він що сказав в суді? Що він любить бути на телебаченні, він вигравав танці з зірками. Я вже навіть не згадаю всі шоу, в яких він брав участь. Оце якраз свідчення про те, що це за людина. Колись вже покійний народний депутат, не буду зараз всує згадувати його ім'я, але був, ну, він відомий був різними вчинками, в тому числі і позитивними, але був відомий там і своєю специфічною лексикою. Він колись сказав так, що е, неважливо, що про тебе говорять, головне, що про тебе говорили. От Тищенко живе за таким же принципом. От він любить бути в центрі уваги, він кидає виклик, він вважає себе не тому, що там його Єрмак прикриває, а, а він вважає, що він такий, що він нікого не боїться, він може собі дозволити все. Скільки вже було скандальних ситуацій, які погано для нього закінчились, і він все рівно продовжує займатися тим самим. Тому я думаю, що врешті-решт все дуже погано закінчиться для Тищенка. Перш за все тому, що він зараз створює проблеми і для президента, а головне для Єрмака.
А оскільки Тищенко стає проблемою Єрмака в нинішній непростій ситуації для Єрмака, тому я думаю, що Єрмак, саме Єрмак, буде карати Тищенка за це. І отут зустрічне питання, коли говорять, Єрмак його прикриває. А навіщо Єрмаку зараз, в нинішній ситуації, коли Тищенко створює проблеми для Єрмака, навіщо Єрмаку прикривати Тищенка? От яка логіка?
Особистісні стосунки, можливо, якісь дуже близькі.
Слухайте, нема таких особистісних стосунків. Я можу вам навести купу прикладів про особистісні стосунки, наприклад, Віктора Андрійовича Ющенка з любими друзями. Теж були кумов'я. Один кум покійний вже, який перейшов на бік ворога, Давід Жванія. Там з іншими кумами теж свої історії. Один під антикорупційним розслідуванням. Ну, я думаю, що минулих відносин з своїми кумов'ями у Віктора Андрійовича вже немає. Да. І таких історій насправді багато з кумами. Це така специфічна українська традиція. Я не бачу таких особистих відносин між Тищенком і Єрмаком, щоб Тищенко був такий важливий. От, щоб Єрмак ризикував всім заради Тищенка. Я можу вам сказати ім'я людини, заради якої Єрмак буде ризикувати. І від якої він залежить.
Хто це?
Ну, Володимир Олександрович Зеленський. От тут все ясно, все очевидно. А хто такий Тищенко для е, е, Єрмака? Свого часу, я думаю, що Єрмак сприяв тому, ну, як там багато людей в оточенні Ющенка, о, вибачте, в оточенні Зеленського, вони просували своїх людей в список «Слуг народу», в кандидати в депутати по мажоритарних округах. Да, Богдан там цілу купу людей завів, там, ну, інші люди, там керівники Офісу президента, там багато людей заводили своїх людей в депутати від «Слуг народу». В тому числі Єрмак теж сприяв тому, щоб деякі люди, знайомі з ним, пов'язані з ним, опинилися в депутатському корпусі «Слуг народу». Думаю, що Єрмак вже не один раз пожалів, що Тищенко опинився в депутатах і створює от стільки проблем для Єрмака.
Але все ж таки, так, але все ж таки ти ще... Так, прогноз, прогноз.
Мой мій прогноз, якщо Тищенко буде поводитись так, як зараз, от демонстративно е, е, показувати, що е, він може порушувати закон, е, все це погано закінчиться для нього. Він може повторити долю, е, от, от я вам публічно просто раджу. Подивись, що сталося з Дубінським і з Коломойським. Якщо ти не зміниш свою поведінку, Пане Миколе Тищенка, ти ризикуєш повторити їх долю.
Цікаво, чи він дослухається до вас?
Не допоможе. Єрмак сприятиме, щоб ти опинився в в'язниці, оскільки на свободі ти створюєш йому проблеми.
Сподіваємося, він почує ваше звернення, але тим не менш Микола Тищенко,
Це не звернення, це моя порада йому, <laughs> політтехнологічна порада, публічна.
тим не менш, Микола Тищенко зараз нардеп. Люди вже щось там намагаються робити, навіть на сайті Офісу президента зареєстрували петицію, аби е, забрати в нього мандат, але відкликати це, зрозуміло, неможливо. Яка фактична і там юридична відповідальність далі може настати для Тищенка? Це може бути лише, е, в принципі, політична відповідальність, тобто його там дотиснуть, змусять, можливо, сам прийме рішення, аби він склав мандат. Або, можливо, все ж таки буде якась і юридична відповідальність. Тому що, по факту, якщо от складе мандат, для нього це свобода дій. Він може от стати по факту фріком, бути публічною особою і робити те, що він продовжує робити.
Публічна особа. Він зараз є публічна особа.
Але він ще й нардеп. Тут е, така...
І так нардеп, народний депутат України є публічна політична особа. Причому зараз ситуація така, що якщо він став народним депутатом, то навіть якщо він не буде народним депутатом, буде пожиттєвий фінансовий моніторинг за паном Миколою. Пожиттєвий. І от, до речі, моя порада всім, хто не любить пана Тищенка, а таких, я так розумію, багато, слідкуйте. Використовуйте матеріали фінансового моніторингу. Це складно. Теоретично це може бути, якщо буде вирок суду, і після цього Верховна Рада може ухвалити відповідне рішення. Просто так його позбавити депутатського мандату неможливо, є обмеження, є конкретні статті Конституції. Обійти їх, ну, скажімо так, неможливо простим рішенням. Просте рішення, яке вже неодноразово діяло, це добровільне рішення Миколи Тищенка самому позбутися депутатського мандату. І до цього його закликають. Я так розумію, що зараз саме ця стратегія працює, причому як з боку народних депутатів, зокрема від «Слуг народу, так я розумію, що, можливо, і в Офісі президента будуть наполегливо радити, можливо, і сам Єрмак, і не знаю, які там стосунки між ними і Тищенком.
Ну, він ж написав в своєму пості, що така поведінка не гідна звання нардепа, тому, можливо, це був натяк.
Да, фактично це порада, ну, публічна порада Миколі Тищенку, да, іди.
Але чи піде він на такий вчинок, тому що от в залі суду він сказав, що е, я складу мандат лише якщо всі ботоферми закриються, якщо в Україні перестануть вирубувати незаконно дерева, що, в принципі, не зрозуміло, чи означає, складе він сам мандат, чи не складе.
Ні, ну це означає, що він не хоче, да, да, там які ботоферми. Так, ботоферми, да, от він таким став борцем з ботофермами, мені здається, що він сам хоче стати власником однієї з ботоферм. Як правило, на людина про що говорить, от про те і мріє. Ну, так часто буває у деяких людей.
От у нього точно, мабуть, такі мотиви є. Ні, я думаю, що, скоріше за все, враховуючи ці заяви, сам добровільно він з депутата не піде, не піде, якщо тільки, знов-таки, йому дуже наполегливо не порадять це зробити. Свого часу, в двадцять другому році, в двадцять третьому році, ну, особливо в двадцять другому році, деяким депутатам від О П З Ж наполегливо порадили, особливо тим, хто був за кордоном, що краще для вас позбутися депутатського мандату. Так що подивимось. Я думаю, що дилеми для Миколи Тищенка насправді очевидні. Або він припинить свою таку екстравагантну поведінку, причому не просто екстравагантну, у нас фріків вистачає, в тому числі і серед депутатів. Він не перший і не останній фрік в Україні. Але він же не просто фрік, він людина-скандал. І він скандали і конфлікти створює не тільки для себе. Хоча він вже рік, да, навіть більше, не є депутатом і членом партії «Слуга народу», але тим не менш він створює проблеми для них. От, от і зараз скандал з Тищенком, а згадують Єрмака. І тому я думаю, що якщо Тищенко, ну скажімо так, трошки розуму ще має і піклується про свою безпеку на перспективу, він має стати тихіше води. От кращий сценарій про нього, дивіться, от деякі люди, які зараз вже багато років знаходяться під судом по резонансних корупційних справах, вони обрали дуже правильну тактику – мовчати, щоб про них забули. Це дуже правильна тактика в таких ситуаціях. А Тищенко діє навпаки. Чим більше він буде діяти отак скандально, конфліктно, тим більше проблем у нього буде.
Мовчати то він може і більше не влазити в скандали, але є ж ж відповідальність за конкретну ситуацію, от, власне, ситуація в Дніпрі. І от таке останнє питання, розпочалися переговори про вступ України до Є С. Чи може якось вплинути ось ця ситуація, адже зараз до судової системи дуже прикута увага. Чи може якось вплинути? Чи взагалі немає жодного відношення?
Жодного, жодним чином ситуація з Тищенка на переговори про вступ України до Є С не вплине. Жодним чином. Тому що переговори України про вступ в Є С – це про інституції, про реформу судової системи. От що впливає негативно? Історія з корупцією. От скандали навколо НАБУ. Оце негативно буде впливати. І на це доведеться реагувати. Негативно впливає ситуація, яка, ну скажімо так, зараз вона не так конфліктна, але, в принципі, так от проявилася з конкурсним відбором до Конституційного суду. Оце впливає, тому що реформа судочинства – це один з критеріїв нашого вступу до Євросоюзу. А, а конкретні скандали, я вам скажу, ви запитаєте там європейських чиновників чи політиків, хто такий Микола Тищенко, вони його не знають і знати не хочуть.
Але знають, хто такий Єрмак.
І про Єрмака знають, а про Єрмака знають, але Єрмак теж, зверніть увагу, про це навіть пишуть в публікаціях, які вийшли про Єрмака і в Таймс, і в Тайм, що е, е, публікації є, а офіційних претензій до Єрмака з боку керівництва С Ш А, Європейського Союзу немає. Більше того, Єрмак має дуже добрі, активні, конструктивні відносини, прямі, регулярні відносини з одною з впливових осіб в Білому домі Джейком Салліваном, помічником президента С Ш А з національної безпеки. Так що е, тут якраз ситуація зовсім інакша. Я, на переговори з Європейським Союзом це абсолютно не вплине, абсолютно, жодним чином. Е, а от е, що стосується е, самої кримінальної справи пана Тищенка, отут я ж кажу, ситуація може розвиватися неоднозначно. Поки що я прямої загрози для нього не бачу, тому що він же там не сам брав участь в цьому інциденті. Його охорона, там, поліцейські там залучені і так далі. А далі, знаєте, хороші адвокати, великі гроші, вони роблять великі справи. Ексцес виконавця, да, скажуть його охоронці, що ну, вони перестаралися, що їх шеф сказав поговорити, там щось порадити, а вони вступили з ним в конфлікт, да, вони вибачаться, заплатять штраф і так далі. Це оптимальний варіант розвитку події.
Так, дякую.
А от поганий варіант, якщо те, про що я сказав, якщо пан Тищенко продовжить хизуватися своєю безкарністю, продовжить створювати конфлікти, скандали, да, і буде створювати проблеми тому самому Андрію Борисовичу Єрмаку, це погано закінчиться для пана Миколи Тищенка.
Дякую вам, пане Володимир. Володимир Фесенко був у нас в гостях, політолог, директор Центру політичних досліджень Пента. Будемо стежити далі за цією ситуацією. Сподіваємось на справедливе рішення, яке воно для вас. Пишіть у коментарях, чи це позбавлення мандата, чи це юридична відповідальність. І дякую, що обираєте Р Б К Україна. Залишайтеся з нами.